Веселі із посмішками вони йдуть від органного залу на міст, співаючи українських пісень. З іншого боку мосту до людей приєднується ще одна частина. Схід і захід Рівного беруться за руки і роблять живий ланцюг. Щоправда, аби розтягнутись на увесь міст, людей не вистачає.
Я не скажу, що це було пасивно, я скажу, що це було дуже активно, тому що люди, які запізнювалися, бігли, перетелефоновували, почекайте, будь ласка, ми скоро будемо. Це прояв активності. З кожним роком вона буде рости. Так символічно ми поєднуємо нашу країну з двох частин в одну велику, незважаючи на якісь недоречні смути, які вносять нас люди, які не бажають незалежності, не бажають єдності країни.
Більшість із учасників ланцюга – молодь.
Українці, вони повинні підтримувати своє українське, не забувати про ті події, які є важливими для нашої нації, для кожного українця загалом. У Рівному живуть справжні українці, і тому ми тут.
Щоправда, є серед учасників і люди поважного віку. Прийшов на міст і один із координаторів масштабного живого ланцюга між Львовом і Києвом у 90-му році Микола Вельгус.
І люди йшли, сім'ями йшли. Машин, стільки не вистачало, а треба було розвести, то підводи були. Підводами вже їхали, кіньми, сім'ями, і брали один одного за руку. І фактично це був живий ланцюг від західного кордону аж до Києва. Нема тої гостроти, яка була тоді у 90-му році.
Чоловік, як і організатори живого ланцюга у Рівному, сподіваються, що наступного року охочих взяти участь у акції єднання буде більше, і тоді їм таки вдасться заповнити увесь міст. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».